Так, ось цей красень. Ось він, колеус з насіння. З усієї пачки мені попався лише один ось такий шикарний, шоколадного, такого темного шоколадно-вишневого кольору. Просто красень. Влітку виріс величенький. Весь був ось такий однорідний, темний. Потім я його підстригла на зиму, звичайно, тому що листя обсипалося. Це для колеуса абсолютно нормально, якщо взимку він втрачає старе листя. Ось воно ось так засихає і відпадає. Але в цілому, оскільки він в мене ріс тільки в кімнаті на підвіконні, він не був на вулиці, то він себе досить таки непогано почуває. О, оце квіточки. Треба буде відірвати потім, не потрібно воно. Від нього тільки сміття, краси особливої немає, і до того ж ось ці верхівочки псуються. Стають листочки там дуже дрібними, якщо воно йде в квітку. Насіння мені з нього ж не потрібно, ні. Ось так змінює колір. Такий зелений стає, якщо світле менше. Це листочки вже взимку, мабуть, наросли. А ось такі велетенські, як моя долоня. Дивіться, ось такі велетенські вони були влітку. Це ще зберігся листочок з літа. Ось такий красень. Шикарний. Я його бережу, тому що дуже багато в насінні, якщо купувати пачку, попадається таких не дуже цікавих забарвлень, не дуже цікавих кольорів. А цей просто унікальний. Я кілька років, ну, роки 4, мабуть, висіваю насіння колеусів навесні, залишаю собі потім найцікавіші на балконі. Вони в мене влітку так, як у альтанці, краса. Ну, цей перший раз за кілька років ось такий мені попався, незвичний. Фікус Наташа. Саме з такою назвою я його купувала.
Сама сплетала оці гілочки, вона зрослась. Подивіться. Дуже цікавий процес. Саме сам процес, як з кількох гілочок вони потім виростають, зростаються повністю. Це я ниточками скручувала, ниточки потім прибрала. А ось воно вже, бачите, стало як один цілий стовбур. Цим вона мені дуже подобається. Тут ще щось в процесі. Ось так. Така вона трошечки лисувата, тому що я їй зробила стрижку. Дуже сильно обстригла її, щоб вона потім вже навесні та влітку пускала нове листя, щоб така була форма краща, тому що всі якісь довгі гілочки, які стирчали кудись, не туди, куди мені потрібно, я їх всі видалила. Ну, звичайно, взимку вона без підсвічування стоїть. Оця сторона північна, а ось тут ліворуч в мене західна сторона, ось такий куточок. Тому тут наче світло досить багато, ну, вже після обіду. Але взимку, враховуючи, що майже сонця ми взагалі не бачили, то, звичайно, світла їй не вистачало. Моїй Наташі. Але листопадила небагато. Більше просто, що я обстригла, щоб її спонукати, потім випустити більше листячка свіженького. Ось така. Ось такі цікаві сплетіння. Ну, звичайно, я не знала, як це робити правильно. Це просто на рівні інтуїції, трошки подивилась відео в Ютубі. Ну, вже так інтуїтивно. Там скрутила, там скрутила. І чим ще саме ось такий фікус класний, тим, що він займає небагато місця. Ось йому вже років, мабуть, 7, і він такий невеличкий, подивіться. Тобто для квартири якраз те, що треба. Далі хлорофітум Океан, теж з Епіцентру. Ось такі рослинки, як хлорофітуми, епіпремнуми, якісь кактуси. Сміливо можна купувати в Епіцентрі. Ну, красень, це голландський.
Були ще наші, українські, але вони були не такої гарної, не такий гарний вигляд мали, не такі цікаві полосочки оці були в нього. Тому вибрала, хоч і дорожче, але оцей голландський, дуже він мені сподобався. Гарний такий пишний кущик. Це вже я його пересадила, все ж таки сюди, щоб його було краще видно. Ось який ефектний, красивий. Раніше не бачила я, щоб якось підписували, але це був підписаний саме як океан. Зроблю вставочку, який сюрприз мене чекав, коли я його пересаджувала. Я посміялась, бо такого ще не бачила. І вирішила його пересадити. Дивіться, що я тут знайшла. Резиночка. Скільки купую рослин, я ще такого не бачила. Щоб вона була перемотана резиночкою. Це звичайна канцелярська така резинка, як для грошей використовується. І воно прям, оце викопала з горщика. Сюрприз. Це щось новеньке. Буду відрізати зараз і прибирати її звідти. Ось тут в мене теж продавався як хлорофітум. Хлорофітум Оранж, так був підписаний. Але потім я зустріла відео, де жінка казала, що це зовсім не хлорофітум ніякий, а що ця рослина називається палісото. І що вона отруйна. Ну, в мене немає ні собак, ні котів, тільки папуга. Папуга до палісото, до цього чи хлорофітума не дібрався, тому він ціленький. Ось такий ефектний. До речі, стоїть біля батареї. Бачите, як близько. Знаєте, цілком себе пристойно почуває. Ну, батарею я намагаюсь не включати надто сильно, щоб не йшло дуже гаряче повітря. Але все одно, воно ж сухе, це повітря. А рослинка себе почуває нормально. Ось і не сушить кінчики листя. Ось прекрасно виглядає. Так, тут в мене, здається, якщо правильно пам'ятаю, сциндапсус Требі. Ось таке цікаве листя. Велике досить. Не так давно я його купила, пересадила. Ще поки він якогось великого зростання не дав, трошки звикає. В такому теж цікавому горщику. Дуже зручний, тому що оця пластикова штучка виймається і можна вилити зайву воду, якщо вона там буде. Ось такий красунчик.
Цей яскравий красень сциндапсус Н-Джой. Я його коли замовляла, думала, що в нього теж листя буде ось такеньке. Ні, у цього сорту листочки якраз таки невеличкі. Невеличкі, але дуже яскраві, бачите, які ефектні, багато білого. Була маленька мрія, саме ось цей сциндапсус мати в колекції. Ось він, красунчик в мене росте. Ось новий листочок такий випускає. Ось так. Так, шлюмбергера. Це сортова шлюмбергера. Samba Brazil. Цвіла в мене трошки. Звідси взяла я ще собі живець, поставила на укорінення. На всяк випадок, бо щось вона трошечки була прихворіла, якось не дуже добре виглядала, кілька сегментів відпала, тому вирішила я зробити собі такий запасний варіантик. Ну, вже пустив коріння, скоро буду садити в ґрунт. Ось такий. З червоним відтінком листя має. І ось тут в куточку остання рослиночка, це традесканція. Цікава, ось такі листочки смугастенькі, смугастик. І такий трошки як оксамитовий. Тобто він не гладенький, він ось такий, як матовий оксамит. Дуже приємний на дотик. Ще не дуже розрісся. Ось стояв в мене в іншому місці на балконі, там світла було йому замало. Повитягував оці штучки. Пагони. Ага, ось тут квітка в нього. Може, саме тому він і витягується, що це як квітковий пагін. Ось так видно ці смужечки красиві, дуже красиві. Прям цікаві смужечки на листочках.
І ще чим мені подобається цей сорт, окрім цих милих смужечок, це те, що він пускає бічні пагони. Ось де листочок кріпиться, ось тут випускається один пагін, ось другий, ось тут іще. Тобто він буде густішати і буде наростати з часом такою шапочкою густою. Видно, да? Такий симпатичний смугастик. Випускає ось такі дрібнесенькі квіточки. Це драцена Golden Coast. Ось така велика теж, пишнюча, гарнюча була. Зараз трошечки в неї проблеми. Ось так сохне нижнє листя дуже сильно. Ось тут сохне. Ось. І має вона з одного боку, вона погризана. Ось, бачимо. О, погризано. Погризано. І ось так погризано. І ось це відкушено. Це ж наш папуга. Дібрався до неї. І з того боку, яке було розвернуто до його клітки, він постійно її підгризав. Ось. Це теж його робота. І тому довелося, ну дуже сильно він погриз їй листя, дуже сильно з цього боку. Ось. І оце. І оце, бачите, фігурні такі робив він вирізи. І ось це. Фігурне обгризування. Дуже багато він зіпсував листя їй. Ось теж. Тому довелось її переселити. А звичайно, коли велику рослину, яка прекрасно себе почуває в одній кімнаті, переселяєш в іншу, та ще й ставиш її біля батареї центрального опалення, вона стоїть біля ось цієї палісоти, ось прямо тут, в цьому місці, то їй це не дуже добре. Тому що думаю, що ось ці явища підсушування листя, ось таке, це може бути вплив, якраз вона не звикла. Якщо діфенбахія вже звикла, вона з маленької рослини росте біля батареї, їй це ні по чому, тільки нижнє листя в неї час від часу, звичайно, пропадає, один пропадає, інший виростає. То драцені це не дуже сподобалось. Ну і ще є в мене підозра, що, можливо, шкідник. Обдивлялась, нічого не побачила, але все одно буду робити обробки.
На всяк випадок. А так, взагалі, бачите, яка шикарна, величезна така рослинка виросла. Дуже гарна. І ось це скручування листя – це також реакція на те, що їй змінили місце. Ну тут вже і не знаєш, що більше зло. Чи хай її папуга під'їдає, але вона буде все ж таки ціленька, здоровенька, не загнеться. Чи буде ціле листя, але може прогадати. Ну, буду ще думати, що робити і як. Це теж одна з улюблениць. Дуже хочеться її зберегти, і щоб зберігся саме такий вигляд, тому що, бачите, за 7 років вона втратила дуже небагато нижнього листя. Це для драцени теж нормальний процес. Якщо у неї верхівка наростає, то, звичайно, нижнє листячко з часом жовтіє і відпадає. Але за 7 років, бачите, зовсім небагато. І ось скільки розкішна кількість листя на стовбурі, прекрасно себе почуває, не жовтіє, не відпадає. Ось така красунечка, тільки трошечки погризана, звичайно. Ну, чекаю, коли вимкнуться батареї опалення, і тоді оці краєчки порівняю, тому що якщо це зробити зараз, то вона може теж, бачите, підсушити, отак ще сильніше. Тому чекаю весни, відключать батареї, або я знайду їй інше місце, і тоді вже я їй зроблю красиву косметичну стрижечку. Ось цю рослину треба показувати здалеку. Не поміщається в кадр. Це діфенбахія. Теж трошки на один бік, тут менше листя, тому що це від вікна відвернута була, а та сторона, яка йде до вікна, вона випускає значно більше листя. Тобто листя дивиться в сторону світла. Ось так її видно. Це верхівка, велике листя. Це навіть дрібніше зараз росте. Взагалі було ось таке велетенське. Ось моя долоня, ось такий лист. Але є одне але. Те, що мені не дуже подобається зараз в ній. Бачите, довелось тут крутити, щось мудрувати.
тому що стебло не витримує ваги верхівки і трошки як згиналося. Ну так, то він тримається міцно, але коли потрібно горщик переставити чи віднести в ванну, зробити душ рослині, помити листочки, то був ризик, що вона в мене просто завалиться або зламається. І ще трошки нахилялась набік, тому довелося тут так мудрувати, це щоб оця штучка не врізалась в стовбур. Є багато ось таких бруньочок, але вони сплячі, не йдуть в зріст. Росте в мене чисто один стовбур і все. Ось такий один стовбур і верхівка, як пальма. Хочу спробувати перевкорінити її, тобто відрізати верхівку, ставити на вкорінення. Може, і стовбур поділю на кілька частин, я бачила, що так роблять. І чекати, що звідси піде кілька пагонів, прокинуться оті сплячі бруньочки. Тому що, коли рослина отак витягується і треба там наворочувати якісь додаткові палички, підв'язки, то це вже, на мою думку, не дуже гарно виглядає. Боюся, звичайно, що щось піде не так, щоб вона не пропала, тому що рослина для мене особлива. Це пам'ять про моє рідне місто, якого вже не існує. Це я купувала в бабусі малесеньким таким маленькому горщику саджанцем. І за кілька років дуже швидко вона виросла. Дуже гарна, з гарним імунітетом рослина. Знаєте, була посаджена в звичайну землю з городу накопана, а в нашій місцевості там це така глиниста земля, тверда, як камінь. Але рослині абсолютно <laughs> все одно. Росла собі і все. Буває, купуєш в епіцентрі, мучишся з тією рослинкою, який же їй ґрунт підібрати, а ця росте собі в глині, і все нормально, все добре в неї. Це купувала я в Авдіївці. Це місто, де я провела все своє дитинство. І це свого роду такий символ пам'яті про моє місто. Тому що, коли дивлюся на цю дифенбахію, звичайно, я згадую своє місто, як я купувала, як я везла її з Авдіївки до себе додому.
В поїзді. Не знаю, що з тією бабусею, чи жива вона, але ось ця рослинка як нагадування. Боже, мене тішить. Подивіться, яка красуня. Жодна діфенбахія з епіцентру, купувала я, мабуть, два рази, не вижила в мене. А ця прекрасно себе почуває, прекрасно росте. Ну, це ж гігантська, велетенська діфенбахія виросла. Ось тут в мене ще є полиця над ліжком, і тут теж живуть рослинки. Ті, які не потребують занадто яскравого світла, яким буде нормально, якщо навіть в похмуру погоду трошечки буде так сірувато. Ну, але взагалі кімната в цілому світла, особливо влітку, коли сонечко прямо у вікно світить після обіду. Тому тут цим рослинкам комфортно. Плющ, епіпремнум неон. Бачите, який яскравий, красивий, молоденьке листя жовтіше, стареньке зеленіше. Сансев'єрія, здається, Ханні вона називається, така розеточкою. Діточку випустила. Це частинка з драцени, яка купувалась одночасно з тією великою, але з цією щось пішло не так. І ось це єдине, що з неї залишилось. Я перевкорінила, але все одно навіть оця перевкорінена частинка сидить на місці і вона майже не росте. Тобто за всі ці 7 років рослина практично не виросла. Ось це залишилось, все інше пропало, стовбур той товстий такий. А це просто верхівочка вкорінена і теж сидить, щось собі думає. От бувають такі рослини, які не зрозуміло, що з нею. Шкідників нема, іначе коріння нормальне, але вона просто не росте і все. І дві сансев'єрії. Ця під центром сортова якась, з такими гарними смужками. А ця куплена у бабусі біля залізничного вокзалу за 50 гривень колись. Теж симпатична, красива, здорова. Ось такі були листочки низенькі, а потім вона почала випускати все вище і вище. Хочу показати ще ось такі цікаві рослинки. Це наш акваріум. Рибок в ньому не дуже багато, зате дуже багато рослин.
І ось на задньому плані дуже цікава рослина апоногетон мадагаскарський. Це досить таки рідкісна акваріумна рослина, дуже важко розмножується. Ось цей кущик, який доріс вже до верху, до кромки води. Цей кущик в нас вже більше 10 років. Це така цибулинка, яка сидить в ґрунті і випускає ось такі дирчасті листочки. Раніше ми її називали просто сіточкою. Час від часу може відмирати, потім знову випускає листя. Дивіться, яка цікава. Це великий кущик. А ось там поруч в горщику нещодавно купили маленький. За валіснеріями погано видно його. Ще не виріс. Тримаємо в горщиках, щоб не втратити цибулиночку, щоб не загубити її в ґрунті. До речі, оцей пісок, що використовується для акваріумного ґрунту, я додаю в звичайний ґрунт для квітів. Тільки не такий великої фракції, а дрібненький. Ось тут в кутку цей великий кущ. Це валіснерія гігантська. Теж дуже довго не могли її купити, поки вже в групі в Фейсбуці не побачила оголошення, жінка якраз продавала велику кількість оцих валіснерій гігантських. А так в Києві є такий ринок Коренівка, там рибки, рослинки продаються. Там вже кілька років, скільки я не питала, ні в кого не було саме ось такої гігантської валіснерії. А це наша улюблена рослина з тих, які для заднього плану акваріуму. Бачите, яка велика, шикарна така, жирненька. Ось така велика, з широким листям, міцним. Це валіснерія гігантська. І поруч оця тендітна з тонесеньким листячком. Це звичайна валіснерія. От її купити завжди можна було без проблем. Але це не той ефект.
А ця просто розкішна. Такі джунглі підводні виходять.